Шановні майбутні власники сушильно-очисних комплексів або елеваторів, для того, щоб ви не втрачали додаткові від півмільйона гривень до півтора мільйона або навіть більше, я зняв це відео спеціально, щоб пояснити суть проблеми. Дивіться, ви хочете придбати земельну ділянку, на якій потім побудувати якийсь із цих двох об'єктів. Значить, у вас навіть в штаті є дуже хороший юрист, який, здавалося б, вас захистить від усіх нюансів. Але в житті це не так. Чому? Юрист захистить вас тільки від моментів того, що у вас потім цю ділянку він не відберуть і договір куплі-продажу буде оформлений належним чином. Приїхали ви на земельну ділянку, побачили, ніяких ліній електропередач, здавалось би, немає, ділянка навіть абсолютно чиста, навіть і цільове призначення вам підходить. Що ви робите далі? Укладаєте договір купівлі-продажу і купуєте її. Але, на жаль, багато, багато з вас не задумується над тим, що є, по-перше, під землею. А під землею можуть бути і газопроводи середнього та високого тиску, і лінії електропередач, верніше кабельні лінії Укртелекому, а навіть спецзв'язок або навіть спецзв'язок. Там можуть бути і, і оптоволокно інших операторів. А всі ці кабельні траси, газопроводи, яких ви не бачите, все це санітарно-захисні зони. І на тих ділянках ви не можете вести будівництво. І виходить так, що у вас наче і діляночка є, наче вона там, грубо кажучи, і від гектара до там п'яти гектарів, в залежності, що ви хочете будувати. Е- а по суті, цими гектарами ви користуватися не можете. Ви йдете далі е- і розумієте, що, виявляється, на цю ділянку немає детального плану території. Або детальний план є, і вас про це навіть архітектор в місцевій територіальній громаді запевняла і показувала вам цей детальний план. Але вона не е, зрозуміла одного. Той детальний план розроблений не, під, не для встановлення зерносушарки, наприклад, у якої санітарно-захисна зона сто метрів, а під інше виробництво, у якого санітарно-захисна зона лише п'ятдесят метрів. І це для вас усіх проблема. Проблема ця виражається, перше, в затратах часу, друге, в додаткових грошах. А ще бувають такі моменти, коли, наприклад, на території навіть не цього населеного пункту, де ви купуєте ділянку, а сусіднього населеного пункту, з яким ви межуєте, є звалище. Санітарна зона звалища пів кілометра. І ця санітарна зона попадає або на всю вашу ділянку, або на, на частину вашої ділянки.
Перш продавець вам про це все не розказав, ви про це все не знали. А коли кинулися будувати там щось, а виявляється, будувати в тій зоні нічого, що пов'язане з зерном та його переробкою, неможливо. І потім ви маєте великі додаткові затрати і кіпу проблем на свою голову. Звичайно, що ці проблеми ми вирішимо всі і очистимо цю ділянку від цих обмежень, обтяжень, від всього, що там може бути. Але не потрібно вирішувати ці питання вже потім, після її придбання, та ще й втрачати на цьому мільйони. Зателефонуйте до мене спочатку і скажіть: Руслан, хочемо придбати діляночку для будівництва там сушильно-очисного чи елеватора. Будь ласка, допоможіть, перевірте її. І ми перевіримо і захистимо ваші гроші.